Слава Богу, брати і сестри. Так як зараз такий сезон, що був Thanksgiving і такий вдячний сезон, я хочу говорити про вдячність. І це є важлива тема, і я думаю, є такі теми, що теж важливі, але вони більше по теорії, можливо, не такі практичні, але вдячність – то така тема, що, я думаю, дуже практична в нашого е, кожний день нашого життя, так як не тільки по теорії зняти, знати, але справді робити. І я хочу прочитати одне місце, це буде перша книга Хронік, сімнадцятий, шістнадцятий розділ. І це буде перший вірш. Перша книга Хронік, шістнадцятий розділ, перший вірш. І принесли вони Божого ковчега, і поставили його всередині скині, що розтягнув для нього Давид, і принесли цілопалення та мирні жертви перед Божим лицем. І покінчив Давид приносити цілопалення та мирні жертви, та й поблагословив народ ім'ям Господнім. І він поділив для всякого Ізраїлевого мужа від чоловіка і аж до жінки, кожному по буханцеві хліба і по кавалкові м'яса та по виноградному калачеві. І він попризначував перед Господнім ковчегом із левитів служачих, щоб вони визнавали і прославляли і хвалили Господа, Бога Ізраїлевого. Асаф був головою, а другий по ньому Захарій, Яїль, і Шемірамот, і Іхіїл, і Матитія, і Еліав, і Беная, і Овед-Едом, і Яїль, не з нарядах цитер та на арфах, а Асаф голосно грав на цимбалах. А священники Беная та Ахазіїл на сурмах завжди перед ковчегом Божого заповіду. Того дня тоді Давид дав уперше псалма на подяку Господеві через Асафа та братів його. І я хочу йти до тридцять четвертого віршика. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. І ми бачимо, що якщо ми дивимося, що було перед тим, ми знаємо, що Давид, він мав бути царем, і Саул ішов проти нього. Ми знаємо навіть того, що Бог, ну, що Давид мав можливість вбити Саула, але ми знаємо, що він не хотів вбивати помазника Божого. І ми знаємо, як Бог був з Давидом і допомагав йому, і як Саул дійшло, Саул кінець був недобрий, що дійшло до того, що він впав на свого меча. І ми знаємо, що Саул і його сини, вони загинули. І тоді ми бачимо, що було радість Ізраїлі, і Давид став царем. І прийшов час, і Давид хотів, щоб ковчег Господній, він був, так можна сказати, нашим словом, він був на своєму місці.
І ми бачимо, що перший цей ковчег, він був, якщо не помиляв, не помиляюсь, в домі Овед-Едома, і Бог благословив його, але Давид хотів його перенести в Єрусалим. І він хотів, щоб він був, так як тут каже, поставив його всередині скинії. Тобто контекст цього, що це є радісний момент для Ізраїля. І Давид благословляє народа і дає там хліб і м'ясо. І це благословений час. І в цей час Давид каже Асафові і його братам, ну, так як дає їм псалма вдячності до Бога. І тут я все, всей цей псалом не буду читати, але я прочитав тридцять четвертий вірш, що каже: «Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки його милосердя». І ми тут бачимо, що в такий час, в такий радісний час Давид і Ізраїль дякує Богові і славить Бога. І я сьогодні хочу пару речей, щоб ми роздумали про вдячність, і я хочу за пару речей поговорити про, про вдячність. Перше, за що я хочу говорити, ну, на цю тему вдячність, то є, це є Божа воля, щоб ми були вдячні. І перше, я думаю, важливо, щоб ми починали від того. Бо людина, якщо тільки знає, я це маю робити, бо просто так, ну, батьки кажуть, ну це правда, ми маємо слухати батьків. І ми маємо слухати, що тут за кафедру, ну, провіряти також. Але я думаю, важливо, щоб людина понімала і знала, де це написано, чого я маю це зробити. І ми чуємо часто, нам треба дякувати Богові. І за що я перше хотів говорити, що то є Божа воля, щоб ми були вдячні. Я хочу прочитати одне, один псалом, це буде е, псалом сорок дев'ятий, або по-англійськи, я думаю, буде п'ятдесятий. І я буду починати від восьмого віршу. Я буду картати тебе не за жертви твої, бо все передо мною твої цілопалення. Не візьму я бички з твого дому, ні козлів із кошари твоїх, бо належить мені вся лісна звірина та худоба із тисячу гір. Я знаю все птаство гірське і звір польовий при мені. Якби був я голодний, тобі б не сказав, бо моя вся вселена і усе, що на ній. Чи я м'ясо бичків споживаю і чи п'ю кров козлів? Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. І я хочу прочитати двадцять третій вірш того самого, того самого розділу. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою вважає, Боже спасіння йому покажу.
Ми бачимо дуже інтересні слова тут. Якщо ми говоримо про це і роздумуємо про це, це є Божа Божа воля, що ми завжди дякували. Важливо подивитися на ці слова. І ми знаємо, що в старому заповіті ці жертви, ці цілопалення, вони були важливі. Люди приносили, і це навіть запах, коли він йшов доверху, він був приємний Богові. Тобто це не було щось таке маленьке, або щось таке, що Бог не звертав увагу до цього. Ми розуміємо, що то було велике, ми знаємо, що зараз ми в новому заповіті. Ми, ми це не робимо, бо Ісус Христос став цю жертву за наш гріх. Але що ми бачимо? Тут Бог каже, що це все цей світ, все, що в світі, вся звірина, то вже все, все це моє. Але що Господь хоче сьогодні від нас? Каже, принось Богові в жертву подяку. Оце, що важливе. Яку жертву сьогодні ми можемо приносити? Ми знаємо, ми сьогодні, ми, ми не колимо козлів і баранів і приносимо це жертву Богові. Ми розуміємо, що Ісус Христос постраждав за нас, і Він воскрес на третій день. Ми розуміємо, ми це більше не маємо робити. Але яку жертву сьогодні ми маємо приносити Богові? Що Він сьогодні хоче від нас, якщо ми говоримо про це, що подяка – це є воля Божа? Ми маємо приносити ту жертву, подяку від нас. Оце, що Бог чекає сьогодні від нас. Від кожного його дитини, що сьогодні відкуплена його крові, Він чекає, щоб ми подякували Богові, щоб ми віддали йому славу. Так як Давид, Бог його провів через багато моментів, і він в кінці він міг дати того псалма, щоб Ізраїль прославив Бога. І я думаю, це є велике благословіння і є для нас щось повчитися від цього. Сьогодні хай Бог поможе, щоб ми давали цю жертву подяку від наших уст Богові. І це є приємно Йому. Але я хочу також піти в новий заповіт. І новий заповіт підтверджує це, що старий заповіт каже. Це буде перше, перше Солунян п'ять вісімнадцять. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. І тут апостол Павло робить ясно, нам не треба гадати, що є Божа воля для нас на що того. Він каже, він каже отакі слова: подяку складайте за все, бо така Божа воля у Христі Ісусі. І тут ще один раз ми бачимо ще одне місце, яка є Божа воля, що ми завжди дякували Йому. Також є інтересно в цьому місці, що в тому псалмі, що ми читали Псалом сорок дев'ятий, в кінці каже, хто жертву подяки приносить, той шанує мене.
В книгі Михеї інтересно знаходжено таке місце, що каже, якщо я є батько, де моя пошана? Якщо я є пан чи мастер, де страх передо мною? Інтересно, що Бог щось хоче від людей. І навіть був такий час, що вони хотіли таке хитре питання задати Ісусу, чи нам платити таксів. І Він каже, віддай, віддавайте Богові, що Боже, а, ну, кесарові, що кесарове, а Богу, що Боже. Тому ми бачимо цей принцип в Слові Божому. А що тут каже? Хто жертву подяку приносить, той шанує мене. Тому для Бога, на Божих очах, це цінно, коли ми дякуємо Богові. Хай Бог поможе, щоб ми понімали це, і щоб ми справді практикували дякувати Богові завжди, бо така воля Божа для нашого життя. Я також за друге хочу говорити. Ми бачимо і ми знаємо, що отака Божа воля для нас, як Його діти, що Він, що Він любить нас. Він, ми бачимо, що Він не любить роптання, а Він любить, що коли ми дякували Йому. Але я також хочу подивитися, як подяка допомагає нам. І друге, за що я хочу говорити, що подяка, воно збудовує нас духовно. Подяка не тільки це приємно Богові, але ми ростемо духовно, коли ми дякуємо Богові. Я хочу прочитати одне місце, це буде від Филип'ян, четвертий розділ, шостий вірш. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Ми знаємо, ми бачимо, тут не тільки говорить за подяку, але також за прохання в молитві. Але інтересно, апостол Павло не забуває це і каже з подякою. І тоді після того ми бачимо, що після того йде, і мир Божий буде з нами. Він буде берегти наші серця і наші розуми. І вдячність, і коли ми будемо мати вдячний цей розум всередині, вдячне серце, це навіть не тільки коли ми молимося, але взагалі, коли ми живемо наше життя, і ми вдячні, ми вдячні тут всередині, воно багато значить, воно для нас буде благословіння. І ця людина, що може подякувати Богові, прославити Його навіть в проблемах і в молитвах, і може це принести Богові, ця людина має благословіння. Ця людина є благословена, ця людина має мир Божий. І тому і не, не тільки тоді, коли все добре, ми маємо мир всередині. Бо якби так було, ми би дуже мало мали миру за те, що Якщо не, не моя лічна потреба, то я можу не мати мир за, за чиїсь потреби, і я можу, це може мені так, як не давати мир. Але з подякою ми можемо все приносити до Бога, і Він є той, що наповняє наші серця миру. Також ми бачимо в Римлян дванадцятий розділ, ми бачимо таку думку, що щоб ми не були як цей світ, але щоб наш розум був відновлений. Тобто ми не маємо думати, як цей світ. В світі, і ми знаємо, це не тільки в світі, але ми боремося проти таких гріхи. Які гріхи йдуть проти вдячність? Зависть, коли ми завидуємо когось, коли ми бачимо, завидуємо, що вони мають, і ми кажемо, чого Бог, і ми рівняємося, чого, Боже, я не маю, що Він має, і чого в мене не таке, а в нього таке. Це роптання, що ми бачимо, як ізраїльський народ казав, о, а ми там мали часник, ми там мали таке, а, а, а зараз як є. І ми бачимо, ми не маємо думати як світ, а ми маємо думати по-іна-, по-іначому. Наш розум має бути поміняний. І коли ми можемо вставати вранок і подякувати Богові, лягати спати і дякувати Богові, якщо ми щось зробили, дякуємо Богові. Коли ми маємо цей менталітет, коли це в нашому серці завжди, це є в кінці благословення для нас. В кінці ми будемо ближче з Богом, і ми будемо більше щасливі люди. Ми будемо мати радість у Христі, бо ми можемо у всьому сказати славу Богу за все, за все, що Бог мені дав. Якщо я міг щось досягнути, слава Богу, бо Він мені, Він мене підкріпив. Якщо мені щось не, не вдалося, все одно, слава Богу. Дякую Богові за все. Тому подяка не тільки є воля Божа, що ми завжди дякували, але що ми понімали, це є благословення для нас. І коли ми будемо кожен день дякувати Богові, ми будемо благословені. Ми будемо ближчі з Богом. Да, є інші причини, що людина не, не буде така близька з Богом, але коли ми будемо дякувати Богу, ми від того будемо мати велике благословіння. І останнє, за що я хочу говорити за подяку, це буде, я хочу прочитати Луки, сімнадцятий розділ, одинадцятий вірш. І ця історія, вона дуже торкнула моє серце. І каже так, Луки сімнадцять, одинадцять. І сталося, коли він йшов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарію та, та то проходив поміж Самарію та Галилею. І коли входив до одного села, перестріли його десять мужів слабих на проказу, що стали здалека.
І голос піднесли вони та й сказали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: Підіть і покажіться священикам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: Чи ж не десять очистилось, а дев'ять же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: Підведися і йди, твоя віра спасла тебе. І слава Богу за таку чудовий приклад для нас. Ми, ми можемо подивитися так, як всі, що ми тут сидимо, ну, чи майже всі, можливо, хтось ще не повірив в Ісуса Христа, ну, я думаю, більшість з нас. Ми можемо порівняти себе так, як ми, як ті десять, що були ісціленим Ісусом Христом. Що Ісус Христос дав нам вічне життя, що Він помер за нас, Він постраждав, Він постраждав за всіх, але Він покликав нас, і ми могли повірити в Нього, і ми маємо вічне життя. Яке це благословення? Це є, це є найбільше благословення. Але що ми бачимо в тій історії? Тільки один вернувся. Від десять тільки один вернувся і віддав славу Богові. І, і каже, він гучним голосом прославляв Бога. І тільки один вернувся. Тих десять не було, Ісус так і каже, а дев'ять же де? Чого ж вони не вернулися, чого ж вони не подякували Богові? І третє, за що я хочу говорити, то є те, що нам є за що дякувати, тому ми маємо дякувати. Для нас Бог зробив дуже велике, навіть більше, я би сказав, як фізичне оздоровлення. Він дав нам вічне життя. Ми можемо співати цю, так як сьогодні мені подобалося, яка пісня співалася, «Повесть чудная, вечно новая». Ми чуємо ту Євангеліє, але для нас це, вона завжди нова, вона завжди дає радість всередині, бо ми спасені. Ісус Христос нас помилував. Але що тоді ми маємо робити? Ми обов'язково маємо славити Бога. Якщо нас Бог благословив, і я знаю, ми живемо в благословений час. І в деякій мірі це є так, як для нас такий екзамен, чи ми будемо давати славу Богові і чи ми будемо дякувати Йому. Сьогодні також було згадано за те, що було нагадано Ізраїлеві, що коли ти прийдеш в цей край і буде, я вже, ну, там буде благословіння тобі, не забудь про робити заповіді Божі, не, не, не забувай про Бога.
І це є важливо в наш час, щоб ми не забували сьогодні дякувати Богові. Господь багато для нас сьогодні зробив. Він дав нам вічне життя, що ми дякували Богові за один одним, за фізичне життя і також і духовно, що Він дав нам життя. Просто це є причина просто дякувати Богові день, день і ніч. Тому на закінчення, як ми можемо практикувати це в нашому житті, як, як ми можемо, ми знаємо, що нам треба дякувати. Ми чуємо багато про вдячність. Я думаю, це, це таке, що воно просто, ну, воно зрозуміло нам, але, можливо, воно часом тяжко на практиці. Бо каже, дякуйте Богу всігда і за все. Тому як ми можемо це робити в практиці, я думаю, це не тільки коли ми в церкві, а коли ми вдома. Коли ми встаємо і Бог дав нам ще один ранок, і коли ми лягаємо спати, коли ми, можливо, на роботі чи в школі, де б ми не були, якщо ми бачимо прекрасну природу, дякуємо Богові, молимося навіть в розумі, дякуємо Богові за все, що Він дає, навіть якщо щось нам не вийшло. Багато є такі речі, ми не понімаємо. Дякуємо Богові. Все одно продовжуємо дякувати Богові. І роблячи це, ми будемо жити життя угодне Богові, ми будемо робити Божу волю, і нам, ми будемо благословені тим. Тому зараз ми в цей час ми будемо молитися. Будемо молитися і за нужди, і, але будемо дякувати Богові за все, що Він дає. Амінь.